Історія України сягає глибинних часів, коли на її території з'явилися перші люди. Археологічні знахідки свідчать про те, що люди селилися на українських землях ще сотні тисяч років тому. А перед початком відео, будь ласка, постав вподобайку і напиши в коментах, на яку тему зняти наступне відео. Перші люди на території України. Найдавніші свідчення людської присутності на території України датовані раннім палеолітом, близько 1 мільйона років тому. До цього періоду належать археологічні знахідки, такі як кам'яні знаряддя праці, рубила, скребки, гостроконечники, ножі, оброблені кістки тварин, знаряддя праці, прикраси, амулети. Місця оброблення туш тварин, кісткові скупчення, стоянки. Найвідоміші ранньопалеолітичні стоянки на території України. Рихта, Одеська область. Королево, Закарпатська область. Кочівська стоянка, Черкаська область. Лука Врублівицька, Житомирська область. Палеоліт. Палеолітична епоха, що тривала від 1 мільйона років тому до 11 тисяч років тому, характеризується розвитком кам'яних знарядь праці, від грубих рубил до досконалих мікролітів. Первісним стадним способом життя, люди жили в общинах, які спільно добували їжу та піклувалися про потомство. Мисливсько-збиральним господарством люди полювали на диких тварин, збирали їстівні рослини, ягоди, гриби. Періоди палеоліту. Ранній палеоліт – 1 мільйон років тому, 300 тисяч років тому. Середній палеоліт – 300 тисяч років тому, 80 тисяч років тому. Пізній палеоліт – 80 тисяч років тому, 11 тисяч років тому. Важливі події палеоліту. Виникнення вогню – близько 700 тисяч років тому. Поява Homo sapiens – близько 300 тисяч років тому. Виникнення первісного мистецтва – близько 80 тисяч років тому. Мезоліт. Після закінчення льодовикового періоду, близько 11 тисяч років тому, настала мезолітична епоха. Цей період характеризується появою нових типів знарядь праці, мікролітів, що використовувалися для виготовлення стріл, гарпунів, ножів. Розвитком рибальства завдяки винайденню гачків, сіток, човнів. Прирученням тварин, собаки, вовки, лисиці. Неоліт. Неолітична епоха, що розпочалася близько 8 тисяч років тому, ознаменувалась переходом до відтворюючого господарства, землеробства та скотарства.
Виникненням перших поселень, наприклад, поселення трипілля кукутицької культури, розвитком ремесел, ткацтва, гончарства, обробки каменю та кістки. Енеоліт. Енеолітична епоха, мідно-кам'яна доба, що тривала від 6000 до 3000 років тому, характеризується виникненням металургії міді, виготовлення мідних знарядь праці, зброї, прикрас, розвитком торгівлі між різними племенами та культурами, зростанням соціальної нерівності, появою вождів, знаті, жреців. Бронзова доба. Бронзова доба, 3000, одного тисячоліття до не, це період розквіту давніх цивілізацій на території України. Характерні риси бронзової доби: виготовлення знарядь праці та зброї з бронз, сплаву міді та олова, міцнішого за чисту мідь. Розвиток землеробства та скотарства, застосування бронзових серпів та ножів підвищило продуктивність праці. Виникнення перших міст-фортець, поселення оточувалися земляними валами та ровами для захисту. Розвиток ремесел, бронзоливарне, гончарне, ткацьке. Поява майнової нерівності та соціального розшарування, виділення знаті, вождів, ремісників, землеробів, скотарів. Зародження культури, вірувань, обрядів, мистецтва. Відомі археологічні культури бронзової доби України. Культура шнурової кераміки. Ямна культура. Середньостогівська культура. Катакомбна культура. Миколаївська культура. Залізна доба. Залізна доба, одного тисячоліття до не, одного століття не, це період, коли на території України з'являються нові племена та культури. Характерні риси залізної доби. Виготовлення знарядь праці та зброї із заліза, міцнішого та технологічнішого за бронзу. Розквіт кочового скотарства, скіфи, сармати. Розвиток землеробства та ремесел, плужне землеробство, гончарство, металургія. Активна торгівля з Грецією, Римом, іншими племенами, війни та міграції племен, скіфи, сармати, фракійці, кельти, слов'яни. Виникнення писемності, скіфи, грецькі колонії. Відомі племена та культури залізної доби України. Скіфи. Сармати. Давні слов'яни. Галли, кельти. Грецькі колонії Північного Причорномор'я. Поява перших людей на території України – це початок довгого та цікавого шляху розвитку українських земель. Від кам'яних знарядь праці палеоліту до міст фортець бронзової доби та могутніх племен залізної доби, Україна бачила багато народів та культур. Саме вони заклали фундамент для розвитку української державності та національної ідентичності.